Це прощальний акорд, останні квіточки, які нагадують, що вже все літо позаду, вже дуже рідкі ці квіточки, але ж, але ж вони теж надихають і кажуть: нічого, до побачення наступного року. Ще висаджуй, і ми будемо квітувати. Тож зараз вже квітники виглядають, ну, не так привабливо, як воно було на початку і влітку. Вже треба обрізати іріси, це сьогодні роботи. Ось, але, але після портулаку такого яскравого, вже вон, бачите, який він стає. Ну, це вже, вже потрібно його було обрізати. Але щось я запрацювалась, забігалась, і якось воно не дуже як. Ось, але на зміну портулаку вже виходять помаленьку е- хризантемки. Це їх сезон, це їх час.